28 січня 2025 року. Хочу поглянути цю сімейку ще раз. У нас сьогодні плюс 10. Сонечко світить, бджола облітується. Я їх пересипав в нижній корпус, оскільки у мене матка була одна, загинула. Хочу подивитися, як вони обсіли рамки в цьому корпусі. От бачимо, бджоли. Нормально, а то напишуть мені в коментарях, що цей метод не працює. От бачимо, скільки рамок. От можемо глянути, як бджола сидить. Маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 рамочок. Як не працює цей метод, не знаю. Ось бачимо, як бджола на чорно обсідає крайню рамку. Як може не працювати? Ця сім'я нарощена до зимівлі двома матками. Ну, одна матка мені пропала, нічого не зробимо, але бджола вся залишилась. Ось бачимо. Бджола сидить акуратно, все нормально. Ніяких проблем я не бачу. Ще з цього боку подивимось. Яка кількість бджоли. Сім'я 8 рамок. Ось така ситуація. Отож, беріть собі на озброєння, практикуйтеся. До наступних зустрічей.